25 жовтня цього року у Борисполі відбудуться місцеві вибори трьох рівнів – до міської ради, до обласної ради та вибори міського голови. Проте сама система виборів зазнала певних змін. Про них розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко під час круглого столу на тему народовладдя.
Закон говорить про те, що мандати в депутати місцевої ради будуть розподіляти ті партії, які пройдуть 5-відсотковий бар'єр, і залежно від тої квоти довіри до політичної партії, яку вони виберуть в межах усього міста.
Це означає, що незалежно від того, скільки голосів отримає кандидат на його окрузі, якщо партія-висуванець не набере 5% по місту, мандата той не отримає.
Наприклад, як в минулому році один із серйозних депутатів на своєму окрузі набрав 17 аж відсотків, а політична партія там 0,2%. Тобто уже абсолютна більшість не дає йому права стати депутатом міської ради.
Зміни не торкнулися найбільш спірного пункту про належність кандидатів до територіальної громади.
Чи мають право політичні партії на цій адміністративній території висувати кандидатами в депутати тих людей, які проживають на інших адміністративних територіях?
От серед тих, що зараз людей присутні, скажіть, будь ласка, хто вважає, що це правильно або неправильно? От як можна швидко?
Всі вважають, що неправильно.
А є правильним те, якщо ми будемо, наприклад, людям говорити про це, що якщо я повинна вибрати сусіда, до якого можу прийти і спитати, ти пішов в депутати, давай я тебе потримаю там за руку і скажу, ти обіцяв те, то ти повинен його зробити.
Є право і маємо ми право.
А до киянина, до там, не знаю, людини, яка працює, чернігівця, як я можу десь щось спитати, що він зробив для нашого міста?
Дійсно, президентом України повинен бути тільки громадянин України, так? А депутатом місцевої ради може бути будь-який громадянин України, незалежно від його причетності до територіальної громади.
Також зміниться кількість членів депутатського корпусу, їх стане менше.
Якщо місто з населенням до 50 тисяч виборців, бо 50 – це така межова цифра у нас, то в депутатів міської ради буде 34.
Згідно з останніми даними, в Борисполі зареєстровано 49 873 виборці, але місце для певних політичних тактик при формуванні майбутньої влади все ж передбачено чинним законодавством.
Кожна політична партія подає кількість депутатів плюс один. Тобто буде такий один кандидат в депутати місцевої ради, який буде видрукуване його прізвище абсолютно в кожному виборчому бюлетені на кожному виборчому окрузі. Один отой, який гарантовано проходить у міську раду, якщо політична партія проходить 5% бар'єр.
Спірним серед народу є також система прямої залежності кандидата від політичної партії, а саме те, що будь-який кандидат має висуватися виключно від політичної сили, а не від власного імені. Хоча і переваги в цій системі безумовно є. Серед них і збільшення прозорості складу та діяльності політичної партії.
Вперше в нашій Україні буде проходити ця процедура голосування за відкритими партійними списками.
Таким чином, партійні лідери втрачають можливість одноосібно складати списки кандидатів, а громадяни отримують більшу свободу вибору. Винятком є обрання міського голови. Кандидатам на цю посаду не обов'язково представляти певну політичну партію.
Тепер міський голова може висуватися як політичною партією місцевою, яка зареєстрована в виконавчих органах юстиції, або може йти шляхом самовисування.
Процедура обрання міського голови відбудеться в один тур і за системою відносної більшості. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».